Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 9 по 15 жовтня. Шампунь Head & Shoulders 400 мл за 199 гривень. Бальзам філер від L'Oreal Elseve 200 мл 139. Schwarzkopf Gliss шампуні для волосся об'ємом 400 мл по 129 гривень. Шампуні Pantene Pro V 400 мл 159 і також зі знижкою бальзам. Тут 275 мл, акційна ціна 149. Акс гель для душу чоловічий 3 в 1 71 гривня. Old Spice шампунь гель для душу 3 в 1 144 гривні 400 мл. Шампунь сухий Шаума за 129 гривень 150 мл. Акційна ціна на ось такий спрей для волосся. Сонцезахист SPF 10 для всіх типів волосся. 100 мл 55 гривень. Шампунь пілінг Сульсена проти лупи 184 гривні 150 мл. Шампунь також 150 мл 169. Гель для душу Шик 400 мл за 55 гривень. Мають такі солодкі аромати, нюхала кожен із них. Ще бувають інші аромати, дуже приємні, солодкі. Тверде мило Grand Charm. Вага 125 грамів, досить таки немаленьке. Ціна 19 гривень. Є ось такий полуничний аромат, цитрусовий апельсин і яблучко. А, і ще є ось такий лайм. Два зелених, лайм і яблуко. Ще є упаковки по 5 штук, 70 грамів кожен шматочок. Ціна 44 гривні за упаковку. Мило Дору, набір 4 штуки по 80 грамів, 72 гривні. І такі 4 штуки по 100 грамів за 109 гривень. Бомбочки для ванни по 19. Мило рідке, ціна 14 гривень, дойпак 450 мл.
Пінка для умивання обличчя для чутливої шкіри 144 гривні 150 мл. Торгова марка Нівея. Акційна ціна крем для обличчя, рук та тіла Софт 92 гривні. Нівея крем 74 гривні 75 грамів. І Зая ромашковий крем для обличчя 50 мл 88. Така манюня від Garnier 100 мл 84. Міцелярна вода Нівея 400 мл 126. За 99 гривень бальзам для губ Нівея, аромат вишня. Old Spice дезодоранти стіки чоловічі 50 мл 114. Такі дезодоранти чоловічі по 84. Кулькові Фа 63 гривні 50 мл. Нівея спреї по 109 гривень чоловічі, Old Spice спреї по 114. Так, дуже багато, до речі, цього разу акцій на дезодоранти. 69 гривень Фа, 72 гривні Нівея, Рексона 72. Це всі чоловічі. Трохи розбавимо огляд. Зубна щіточка Oral-B 47 гривень за штучку. Рексона 58 кулькова, спрей 94. Нівея 109 гривень. І Dove 115. Зубна паста Oral-B 75 мл 129 гривень. Лісовий бальзам Total 37. Ці всі по 75 мл. І по 62 гривні паста зубна Blend-a-med. Такий варіант за 39. Зубна паста Colgate 49. Складається враження, що всі зубні пасти з акційними цінами. Parodontax 115, Aquafresh 74, це за 125 мл, а 75 мл Aquafresh Plus 59 гривень. Ця 50 мл 44 і Саніно по 35. Такі зубні щіточки, вони в пластиковому контейнері, який, до речі, фіксує зубну щітку. Сама зубна щітка з присоскою. Ціна 19 гривень. І нитка зубна Oral-B 95. Лак для волосся Taft Schwarzkopf 184. Сіф крем для чищення 3 в 1 за 79 гривень. Об'єм 500 мл.
Мило господарське тверде 100 грамів 10 гривень. Білі вітрила кисневий відбілювач 200 грамів 24 гривні. Акція на капсули для прання Аріель 194 гривні 12 штук і 299 гривень 22 штуки. Капсули Персіл 4 в 1 13 штук 199. Таблетки для чищення пральних машин 3 штуки 54. Савекс капсули 10 штук 139. Сілан кондиціонер об'єм 540 мл. Є декілька ароматів, ціна 154 гривні. Парфумований. Перволь для прання світлих тканин. Об'єм літр 199. Ленор 209 гривень, тут літр 239 і за 109 гривень 798 мл. Савекс ополіскувач, об'єм 800 мл 79. Тайт аквапудра для ручного прання 42 гривні. І для автоматичного прання також 42 гривні. Гала аквапудра 39 для автоматичного прання. Ось тут є малюночок. І є для ручного прання ціна 32 гривні, трошки дешевше. Аріель 300 грамів 59, а Грюнвальд за 29. Вага трохи більша, 350 грамів. Бреф підвіски в унітаз 3 штуки за 159. Power Active 3 підвіски за 149. Поштучно 55. Засіб для прочищання труб Крот 25. Бреф підвіска в унітаз 3 штуки 159. Доместос 750 мл за 89. Кубики у зливний бачок 2 штуки 99. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін об'ємом літр за 119. Фейрі для миття посуду 900 мл 119. Є декілька ароматів. І літр 350 мл 159. Знижка на кисневий відбілювач Велс 900 грамів 113 гривень. Тайд Аквапудра 249 гривень 2 кг 100 грамів. Гала аквапудра кілограм та 800 грамів за 189 гривень.
149 гривень сушарка для білизни настінна. Розтягується, бачите, шнурочок і назад стягується. Ось такий от варіант компактний. Цікаво. До речі, на ось цю сушарку акція по 12 жовтня, так само, як і на ось цю етажерку для взуття трьохрівневу. Ціна 127 гривень. Чарівні новинки, щітки для прибирання та миття. 39 гривень. Цікаві в них ручки такі, щось новеньке, незвичне. Поки ціна не акційна. Ще одна новинка. Це є набір гачків настінних. Їх є 4 штуки, основа прозора і сам гачок золотистий. Ціна набору 55 гривень. Ще ось така новинка на полицях. Набір стопок металевих у чохлі. В упаковці їх 4 штуки. Ціна 88 гривень. Угу, вони мають ще такі з екошкіри вставки. Чекайте, бо не вилазить. Цікаве рішення. Тут, бачите, вони є в еко-шкірі, в такому нібито як чохлі, і з надписом. Нехитрим методом логіки можна здогадатись, що ось це, що написано на кришечці, так би мовити, є продубльовано на самих стопках. Різні варіанти на вибір. Ще одні цікаві новинки – це є грілки хімічні для рук та тіла. Такий варіант в формі серця і у формі дівчинки. Ціна 39 гривень. Там є така металева пластинка, її треба натиснути, зігнути, і тоді грілка нагрівається і гріє. Потім вона застигає і ніби все, але не все. Кидаєте в кип'яток, бажано трошки, так би мовити, поварити, і воно розтоплюється і можна використовувати повторно. Ось такі от грілочки, невеличкі, досить компактні. Не бачила ми такої акції. Ціна 27 гривень. Чашки пластикові на 400 мл. Такі по 55 гривень. З поп-іт є різних яскравих кольорів.
Якийсь розпродаж стаканів, мабуть. Такі варіанти 3 штуки за 29. Ці поштучно. 400 мл об'ємом 12 гривень. Ці по 500 мл. І ось такі чашки кольорові по 19 гривень. Підсвічники скляні. Ціна 109 гривень. Такі вони ніби позолочені зсередини. Створюють цікавий ефект. Здається, ніби там вже є свічечка. І такі скляні двохсторонні по 49 гривень. Тут скло тонке, а тут товсте. Такий варіант ключниця з екошкіри. Ціна 109 гривень. Такий карабін для кріплення і ось це колечко, щоб причепити ключі, і воно в результаті знаходиться потім всередині. Кольори є різні, сіренький, синій. Колись вам казала, хочу повторитись, бо знаєте, якщо якась річ попадає в руки і вона тобі когось нагадує, то вона тобі це нагадує кожного разу. Нагадують мені ось такі ключниці тата. У мене тато таких носив, і відтоді я практично ні в кого такого варіанту ключниць не бачила. Аж ось в Аврорі на оглядах зустріла такі ключниці. Знаєте, як тато казав, що в такій ключниці ключі не друть кишень. Дуже теплі спогади. Так, продовжуємо огляд. <laughs> Хватить ностальгії, правда? По 59 гривень ось такі гаманці жіночі. Вони прошиті. Матеріал екошкіра. До речі, досить бюджетна ціна. На перший погляд виглядають дуже акуратно і вони невеличкого розміру. Кольори більш такі класичні, коричневий, чорний. Бачите, два варіанти коричневих і так само є два варіанти червоних. Світліший та темніший. Це такий яскравіший, а цей більш вишневий. Жіноча міні-сумочка за 99 гривень. Така серйозна новинка. Ні-ні, це не салон автомобіля, а пилосос ручний, портативний, акумуляторний за 299 гривень.
Розмальовка дитяча. Ціна 27 гривень. Вірю, не вірю. Щось новеньке, цікавеньке. Осінь перетворюється на метелика. О, як класно! Курка несе золоті яйця. Це для менших діток. Прикольно, є ще наліпки. Ось такі от наліпки всередині. Такі осінні новинки, гарбузи. Ціна 99 гривень. Також оновлюється асортимент дитячих іграшок. Ось такі м'які котики. Ціна 349 гривень. Собачки по 249. Каліція пюре фруктове 25 гривень 90 грамів. Смаки на вибір. Новинка на полицях, напій енергетичний. Ціна 17 гривень. Яйце із сюрпризом Джиммі. Ціна 20 гривень. Паста томатна, пастеризована, торгова марка Додай 9 гривень. Кислота лимонна Додай аж 90 грамів за 12 гривень. Розказуйте, чи ще хтось так робить, як і я. Засипаєте лимонну кислоту в чайник, кип'ятите, зливаєте і все. Чайник чистий. Вермішель швидкого приготування Ріва. Це є більші упаковки вагою 85 грамів за 18 гривень. Щоденні прокладки Белла 20 штук 29 гривень. Діскріт по 39 гривень 20 штук, 60 штук 89. Урологічні Тена 64 гривні за 28 штук. Такий варіант 10 штук 44. Котекс 50 штук 69, Олвей 44, 26 штук. Для критичних днів Bella for Teens 10 штук 39. І на тампони від Котекс акційні ціни. По 8 штук різного розміру. Ціна 57. 24 штуки 115.